Каже, я не Ні, по-любому буде погана історія.
Такі сомнения.
Якщо ви дуже сильно сумніваєтесь, міняйте рекрутера, шукайте того, який вам набреше. Оце такі хороші, ось фото жилья, понятно, що самі лучші вишлють. Ось відео. Якщо ви дуже сумніваєтесь, пакування, е, поверне вернень товарів, робота за комп'ютером, е, графік з понеділка по п'ятницю. Зарплата починається з двадцяти п'яти Зовська, Польща. Тільки денні. Хто хоче влаштуватись, одразу дзвоніть за номером, який я залишав в коментарі. Теж вийшов заміж, вийшли, потратили, зустріли, їх потратились, отвезли, поставили в міграцію. От нету, куди ви приїхали, е, один раз в магазин е, і так далі. От такі є. Що я це відео записую в мінус собі. Вони там залишились. Якого Хуанхе вони агентство їх зустріли, отвезли, привезли, куча документації, сняли під них житло. Вони сто відсотків Польща, Воля Биковська, тільки денні зміни в дві зросте до двадцяти шести. Залишаю в коментарях. Дзвоніть.